Капеланське благословіння на дев'яте липня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус настановляв апостолів перед тим, як вони пішли на проповідь. І Він казав їм, що прийдете в місто, знайдете достойного чоловіка і війдете в дім цей, і скажете такі слова: «Мир вашому дому». І якщо достойне це місце буде і прийме ваші слова, то мир залишиться на них ваш, а якщо ні, то мир відійде від вас. Ви навіть і обтрусіть порох з них, з ніг своїх біля того місця, коли будете виходити. Бо гірше буде Содому і Гоморі, тому місту, які не послухали слів ваших. Я задумався над тому, над нашими словами, над нашими побажаннями, над нашими молитвами і то, як ми це робимо, коли звертаємося один до одного. В цьому випадку люди, коли говорили «мир вашому дому», то вони, учні Ісусові, апостоли, то вони віддавали частину своєї сили, силу, яка мир приходив на цей е, дім. Вони ділилися тим, що в них було. Мир, який був апостол, ділився з тими людьми і з тим домом, тим, до якого вони приходили. І цей мир міг залишитися у них, а міг і його можуть не прийняти. Ви знаєте, в одному місці в псалмах є таке місце, що вони не побажали благословення, і воно відійшло від них. Це так ті, які не приймають ці благословення. Але кожного разу ми зустрічаємося з людьми, які перетинаються, з якими перетинаємося ми в цей день. Будемо перетинатися і сьогодні. І побачивши достойну людину, достойне місце, завжди ми можемо сказати і ділитися. Мир вашому дому, мир вашому дню, мир вашому, мир вашій справі. І це наша справа, знаєте, поділитися з цією людиною. Це наш вияв любові, це наш вияв спілкування, це наш вияв те, що ми з змістом в словах говоримо щось і передаємо щось, бажаємо щось, молимося за щось.
спілкуємося за щось. Недарма в нашій церкві, українській церкві, є така традиція вітатися «Слава Ісусу Христу!» Або «Христос народився», або «Христос воскрес» та інше. Тобто ми, ми при вітанні славимо Бога і ділимося цією радістю, що ми в серці своєму це приймаємо, цим живемо, і це є наш шлях на нашому життєвому шляху. І ми цим ділимося. І та людина, яка приймає це привітання, відповідає «Слава навіки, воістину воскрес», або а, «Славімо Його». І він приймає. І якщо життям, життям своїм підтверджує прийняття цього, то воно відбувається, що достойний був цей дім, достойна це була ця людина, достойна це був а, обставина з тими людьми, з якими перетиналися, і мир залишається з ними. І мир залишається з нами, бо ми, коли поділилися, то храм нашої душі був переповнений Духом Святим, і він ще виповниться це із того, що у нас його було дуже багато. І ми поділилися. Але Господь тоді і додає таким чином Духа в храм наш, серце нашого, який переливається і віддається іншим. Господь посилає і вчить учнів своїх так робити. Але чому б і нам не вчитися цьому, і нам так не робити, будучи, стаючи його учнями? Амінь.